Сьогодні свій вісімдесят перший день народження святкує Клінт Іствуд. З нагоди іменин Гутен Морген розповість про п'ять цікавих фактів з життя видатного режисера та актора. Будь-яка успішна кар'єра починається з провалу. Так володар Оскарів, пальмових гілок і золотих глобусів коментує свій дебют у кіноіндустрії. Засада на перевалі Сімарон – це найгірша стрічка в історії. Мені й досі соромно. З тисяча дев'ятсот дев'яносто третього Іствуд знімається лише у тих фільмах, які самі режисує. Клінт Іствуд – назва одного з найпопулярніших синглів гурту Gorillaz. І хоча сам режисер не відреагував на появу композицію, пісня «Алюзія» на фільм Іствуда «Добрий, поганий, злий» підіймалася на перші місця світових чартів. Незважаючи на те, що акторська кар'єра Іствуда нараховує майже півстоліття, свої Оскари Клінт отримував виключно за режисерські здобутки. За свою кар'єру у кіно Іствуд працював більше ніж над п'ятдесятьма фільмами. Його статки вже давно перевалили за мільярд доларів, і це робить режисера однією з найбагатших зірок Голлівуда. Ще досі не згадали, хто такий Іствуд? Тоді перегляньте його культові стрічки «Крихітка на мільйон доларів» чи то пак «Таємна ріка» та долучіться до світу великого кіно.